Чи має право суб'єкт господарювання використовувати одну печатку на всіх ПРРО, які зареєстровані на кожну окрему господарську одиницю? Так, якщо такі ПРРО не потребують задіяння касирів. В разі якщо при використанні ПРРО задіяні касири, то для кожного такого ПРРО необхідно створити окрему печатку. Саме таку відповідь надали податківці в ЗІР підкатегорії 109.20. У іншій консультації податківці роз'яснюють, що касир, що здійснює розрахункові операції на ПРРО, має засвідчувати відкриття зміни, проведення розрахункової операції шляхом накладання на повідомлення про відкриття зміни розрахунковий документ, Z-звіт свого електронного підпису або електронної печатки суб'єкта господарювання, на якого зареєстрований ПРРО. Як це виглядає на прикладі? Якщо в суб'єкта господарювання є дві торгові точки, що працюють у дві зміни із залученням касирів, то всього 4 касири. І варіант перший: на кожного касира отримати індивідуальний електронний підпис, повідомити про сертифікати за формою 5 ПРРО і тільки після цього допускати касирів до роботи. Ну а в разі звільнення когось із них зробити те саме щодо нового касира. І другий варіант – самому створити дві електронні печатки по одній на кожну торгову точку.